Німецькі підприємства вже будуть е, планувати е, час, коли російський газ повернеться в Європу. Як пише Bloomberg, сьогодні вони натхненні зусиллям президента США Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. І видання зазначає, що в деяких колах вже почалися розмови про відновлення поставок навіть до укладення мирної угоди між Україною та Росією. Вони вважають, що єдиний спосіб оживити галузь – це знову отримати дешевий російський газ. І нинішні аварійні вимкнення світла в Україні не є тотальною проблемою. Найімовірніше, вони пов'язані із негараздами у регіональних операторів системи розподілу. Ось про таке заявив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. І на його думку, панікувати зарано, оскільки відключення точкові і запроваджуються лише на кілька годин. Нагадаємо, що вранці в кількох регіонах України застосовувалися екстрені вимкнення електроенергії. А ввечері обмеження запровадили щонайменше у Києві, Київській, Дніпропетровській, Чернігівській та Черкаській областях. Повертаємося до головної теми нинішнього вечора. Президент України Володимир Зеленський прибув до Білого дому на зустріч, яка в ці хвилини відбувається із президентом США Дональдом Трампом. На кадрах із трансляції видно, як президент Сполучених Штатів Америки міцно потиснув руку нашому лідеру, коли той вийшов з автомобіля. Зеленського вітали на ганку Білого дому військовослужбовці, які несли п'ятдесят шість прапорів усіх американських штатів і територій, а також прапори США та України. Додамо, що це вже п'ятий візит нашого президента до Білого дому.